В часи воєнного стану заборонені масові зібрання. Чомусь ченці і священнослужителі лаври нинішні, я маю на увазі, які досі не виїхали, яким чином це організовується і чому це не припинили? Свят Тромса зі мною. Свят, дорогий мій, ти мені поясни, як ти витримуєш оце, я не знаю, заряд, потужний енергетичний удар святості і благословення сьогодні?
Я сьогодні все витримую, Славо, тому що мене вже і окропили, скажімо, освятили, і вже і в свою адресу багато сьогодні чого чув від парафіян, які, відповідно, тут сьогодні зібрані. Це дуже багато людей, і ви можете бачити, от якщо нам вдасться показати, тут є жіночка, бабуся, яка вийшла із відповідним плакатом. Зараз її от трошечки просять посунутися, але тепер написано у неї: канонічна УПЦ була, є та буде, і ми не продаємо, не торгуємо православ'ям. Це 1035 рік. І, власне, багато хто розказує, що все це було задовго до того, як утворилася незалежна Україна, і якби виганяти звідси монахів і ченців, це взагалі незаконно і немає жодних підстав. Ми спілкувалися із тут одним чоловіком, здається, Володимир його звати, і він розповідав, що договір був розірваний достроково, і це буде зараз ще подаватися апеляція в суд. І, зокрема, поки суд не вирішить, якби щось не видасть певне своє рішення, то ніхто звідси їхати не буде. І ви можете бачити, що зараз працює поліція на місцях, поліція діалогу, якби уникає, допомагає уникати різних сутичок, різних протистоянь, але тим не менш ми були свідками вже кількох словесних перепалок. Одну з них пропоную зараз послухати.
Якщо ти чоловік, чого ти тут воюєш з кавою до мене?
Хто ви така? Якщо ви жінка, чому ви не в'яжете масксеті, не робите свічки?
Так. Послухай мене, пожалуйста.
Ви за Україну чи проти?
А чого ти не платиш податки?
А ви за Україну чи проти?
Чого ти ухиляєтеся? Я громадянка України.
Ви за Україну чи проти?
Ша, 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 ша.
Чи за Росію? Я тобі за Росію.
Шановний, ні, так, ну, пожалуйста.
Ви за Україну чи проти?
Тепер скажи мені, пожалуйста.
От скажіть мені, ви не відповіли ще не на одне питання. Ви не здатні цього зробити.
Все, це істеричний припадок жіночої натури.
Власне, бачите, ось ця жіночка Вікторія Кохановська, вона вже багато років є такою дуже палкою прихильницею УПЦ Московського патріархату і захищає, якби відвідує всі акції, і, зокрема, сьогодні вона також тут працює. Ви можете бачити, що от позаду мене якраз 111-й корпус, який зараз заблокували парафіяни. Саме туди вчора намагалася потрапити комісія Мінкульту, сьогодні намагалися сюди потрапити, але бачите, парафіяни, вони повністю от закрили прохід і, відповідно, далі Вхід до цієї будівлі так само і з іншого боку, і продовжують перешкоджати діяльності комісії Міністерства культури тут на місцях. З багатьма якби ченцями ми пробували поспілкуватися, у кількох немає там благословення. Хтось нам по ходу справи коментував, що приїхали підтримати це незаконне виселення ченців з території Києво-Печерської лаври. І от що відповів митрополит Климент і що якби розповів про те, що вони будуть робити далі. Давайте почуємо зараз.
Це, мабуть, у них був 29 останній день. У нас, як ви бачите, далеко не останній день.
Вони мають право односторонньо розірвати угоду.
Вони просто не сказали, якого року. 29 березня 2045 року.
Це тільки що придумали, так?
Ні, ну термін угоди завершується тоді.
Ні, ну рік.
Власне, ніхто, як бачите, іти нікуди не збирається. Але тим не менш, зазначали, що нікого силою виводити не будуть. І зараз поліція єдине, що перевіряє, як бачите, автівки. Всі, які виїжджають з території Києво-Печерської лаври. І, відповідно, якщо вивозять якесь майно, все майно перевіряють. Але ніхто якби не втручається і нікого там не заламують. Але тим не менш, якби атмосфера тримається такою доволі напруженою. І віряни продовжують там співати і перебувати ось тут на місці. Скільки це буде тривати, невідомо, але незабаром вже почнеться вербна неділя, то, можливо, вони будуть все святкувати ось тут. Подивимося, Слава.
Тобто, Свят, ти натякаєш, що може розпочатися махач вербою?
Це я не впевнений щодо цього, але подивимося, коли пройде вже 10 квітня, здається, тоді починається от, за православним календарем вербна неділя. І чи будуть тут такі якісь події, будемо спостерігати.
Свят, Свят. Тут ще можна, звичайно, зараз, а можеш пізніше провести, спробувати, якщо хочеш, подібний експеримент. От в той натовп вірян, які захищають Павла Мерседеса і його прибічників, от крикнути «Слава Україні!» І цікаво, скільки людей дадуть відповідь «Героям слава!» І крикнути «Слава нації!», скільки людей дадуть відповідь «Смерть ворогам!»